Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні вам пропоную рецепт маринованого перцю. У мене було почищеного і порізаного на шматочки один кілограм двісті грамів такого перцю. Спочатку робимо маринад. Наливаємо воду, додаємо цукор і сіль. Ставимо каструлю на вогонь, тим часом помиті банки, в мене півлітрові, накладаємо по два-три зубчики часнику, по гілочці дві зеленої петрушки, чорного горошком перцю і по одному-два горошки духмяного перцю. До нашого маринаду, коли закипить, даємо олію і оцет. І тоді кидаємо помитий, порізаний на шматочки перець. І накриваємо кришкою, і має він прокипіти так хвилин п'ять в цьому маринаді. Коли минає п'ять хвилин, витягуємо е, перець в миску чи якусь іншу посудину і закидаємо другу порцію, тому що він весь туди не влазить. Коли перець остине, накладаємо його у банки. Накладаємо досить щільно і тоді заливаємо тим маринадом, в якому він варився. Перелік інгредієнтів, як завжди, є ще в описі під відео. Накриваємо кришками і ставимо стерилізуватися. Від початку закипання півлітрові баночки я стерилізувала хвилин сім. Тоді закатала, укутала до повного остивання. Другого дня ось підписала свої банки і віднесу в підвал для зберігання. Готуйте, хай у вас все виходить.